Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулося двадцять вісім бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом доби завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Шпиль Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Масютівки Харківської області. Завдав авіаційного удару в районі Кислівки. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії східніше Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Сіверська на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Іванівського. Також противник здійснив спроби відновити втрачене положення північно-західніше Курдюмівки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Північного та Нью-Йорка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі міста Авдіївка. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів. Зокрема, постраждали Авдіївка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Противник здійснив обстріли понад десяти населених пунктів.
На Шахтарському напрямку у північній частині Старомайорського Донецької області противник здійснив невдалі спроби відновлення втраченого положення. Артилерійські та мінометні обстріли на всіх зазначених напрямках не припиняються ні на мить. Росіяни гатять по населеним пунктам, стираючи українські містечка та села.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Новодарівки, Малої Токмачки та Степового Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один з яких по зенітно-ракетному комплексу противника.
Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, двадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони та дві станції РЕБ окупантів.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували шістсот двадцять російських окупантів. Також ворог втратив вісім танків, вісім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійських системи, чотири ракетних системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятнадцять автомобілів та одинадцять одиниць спеціальної техніки.